А поговоримо відтак про ракетну взагалі стратегію Росії. З огляду на те, що речник командування повітряних сил Юрій Ігнат напередодні повідомив, що Росія таки досягла угоди про постачання ракет Зульфагар та Фатех сто десять, і потенційно навіть пан Ігнат говорив про те, що можуть їх розташовувати на території Білорусі, що скорочує е, час прильоту цих ракет. Якою може бути відтак подальша стратегія Росії щодо обстрілів нашої території? Чи далі вони будуть цілити у енергетичні об'єкти? Я розумію, що ми трішки забігаємо наперед, тому що ракет ще немає, але, знову ж таки, попереджаємо про ризики.
Ну, тут в першу чергу так, треба сказати, що о, пан Ігнат говорить і прогнозує, де вони можуть бути розміщені. З точки зору аналізу він робить все правильно, все зрозуміло, і говорячи про те, що і попереджаючи про складність збиття цих ракет, що вони балістичні, про те, що вони можуть розміщені бути в Білорусі, ну, тому що там Росія розміщувала свої іскандери, які теж є балістичними, і, можливо, на ті ж позиції вони можуть розмістити і іранські ракети. Це теж зрозуміло. Є зараз два моменти. По-перше, попри те, що фіксується, що авіасполучення між Іраном і Росією інтенсивне, і що іранські літаки прилітають, поки що немає сто відсотків підтверджень, ну, принаймні, про них не говорять, що ці ракети вже доставлені в Росію. І, до речі, ось, ось ця пауза, яка виникла, коли вже, ну, практично говорилось про те, що ракети мають бути, тому що Іран з Росією дійсно досягли домовленостей. І про це попередила і українська розвідка, і писали західні ЗМІ, і про це говорилось. Але щось, ймовірно, сталося, або Іран відтермінував а, постачання, або відбувся якийсь збій. Чому? Тому що мені здається, що якісь процеси, по-перше, варто очікувати найближчим часом в Ірані, бо там, крім того, що опозиція виступає, там зараз, скажімо так, виникають тертя між духовним керівництвом і військовим. І це теж не може не позначатися, зокрема, на військово-технічній співпраці. Я хочу нагадати, що цього тижня з'явився матеріал і заява колишнього посла Ірану в Росії про те, що не варто було б Ірану так сильно допомагати Росії в війні проти України. А він це зробив на шпальтах консервативного одного з передових видань Ірану. Тому це не просто так з'являється. Вочевидь, у них йдуть якісь дискусії всередині. Чим вони закінчаться, звичайно, для нас теж важливо, тому що від цього буде залежати майбутнє, поставлять ракети чи ні.
Але якщо, ну і другий, другий момент, все ж таки, я думаю, що США і Захід досить серйозні сигнали послали Ірану, чим для них може закінчитись така співпраця і підтримка Росії в цій війні, і що не варто цього робити. Ну і, але ми повинні виходити з гіршого сценарію. Якщо ми виходимо з гіршого, що такі ракети мають, зможуть з'явитися, відповідно, ми повинні розуміти, що це, безумовно, буде впливати на рішення Росії щодо посилення атак на різні об'єкти на території України. Безумовно, вони будуть намагатися їх використати за призначенням, ці ракети. Яким чином їм протидіяти, ми якраз і це про це говорили попереднього разу, тут додати нічого, мабуть, я додам, що системи САМП-Т, які, на які ми розраховуємо від Франції, нам би в цьому допомогли, як і насамси, які, я думаю, допоможуть. Але так само, знову ж таки, інформація, яка зараз лунає про ці ракети, з одного боку, є про те, що вони дійсно високоефективні, не можна їх недооцінювати, і ми в жодному разі не будемо це робити. Друге, направду, скажімо так, не так багато інформації, щоб Іран їх застосовував і застосовував, знаєте, там надзвичайно вдало, знищував якісь об'єкти. Вони пробували наносити удари по американським військовим базам в Іраку, вони там вражали дещо, дещо не долетіло. Ну, тому тут уже, знаєте, можна буде давати відповідь після того, як, якщо ці ракети з'являться і вони вже будуть застосовані, як їм протидіяти і як найефективніше, ну, скажімо так, яка їх можлива точність, які в них є проблеми і так далі. Ну, але щось якась заминка виникла, це, в принципі, вселяє надію, що можуть відбутися певні процеси, які взагалі вплинуть на те, що е, обмежаться безпілотниками і без балістичних ракет.